Доброї ночі, шановні друзі. Хочу вас вже починати вітати з завтрашнім або вже сьогоднішнім, бо вже от дванадцята година, початок першої, тринадцятого числа вже пройшло, вже чотирнадцятого числа жовтня. Я хочу вас почати вітати з Днем козацтва, з Днем Пресвятої Покрови Богородиці. Я не така вже ревносна, віруюча і, можливо, навіть не віруюча християнка, не знаю, хоча хрещена. Але я вважаю, що це свято – це свято козацтва і свято Січі козацької, яку уособлювали козаки як мати. І образ Богородиці, нашої Богородиці, це не образ іудейської Богородиці, а саме Богородиці козацької, матері-захисниці земель українських і слов'янських. І це перше, а передусім мати козацьких дітей вільного народу. І цю роль мати, берегині, завжди грала жінка. І мені би хотілося, щоб ви разом зі мною зараз просто помислили про те, якою ви хочете, щоб була Україна, хто нею має керувати. І я думаю, що наша влада тому змінила цей календарний план, так би мовити, внесла. Вона пояснює, що це різниця між нашим, щоб українці святкували один день, а росіяни в другий. Але ж це не в цьому, в принципі, смисл. Ми, я не думаю, що ми маємо стрибати від одної точки до іншої через те, що хтось святкує, а хтось ні. Це наше козацьке свято, і календар було змінено, а відповідно, той перший календар, який існував, відповідно, ми маємо зараз святкувати Покрову саме чотирнадцятого числа, а не раніше, як вирішив одностайно. Я не знаю, там якісь собори чи збиралися, бо це має бути серйозні збори, і громада має вирішувати, а не якась одна людина чи якась еліта. Не зовсім проукраїнська <clears throat> і прослав'янська. Тому я, хоча я і не є ревносною християнкою, але повторюю ще раз, я вважаю, що свято Покрови Богородиці, це свято українського жіноцтва, захисниць, які завжди були захисник, захисницями України, народу, нації і козацтва. І це є свято матері України, матері берегині, в розумінні берегині воїнства, козацького духу, в духу волі, єдності нашої держави, єдності слов'ян, людей, козацтва. Я вірю в те, що буде з'єднана колись велика держава, але вона не буде під керуванням тоталітарного режиму і режиму ворожого. Я вірю в те, що частина і Росії стане Україною за вільної згоди тих, хто там живе, а не за захоплення територій, як це люблять робити диктатори, які самі не є улюбленими керманичами свого народу. Я вірю в єднання усіх вольних козацьких дітей, синів Святослава, бо уособлення берегині – це уособлення слов'янської нашої жінки, а не уособлення християнської якоїсь там Марії. Хоча хто хоче і кому ближче цей образ, будь ласка, вірте в нього. Віра допомагає, віра, віра формує вас як особистість. Якщо ваша особистість досягне якихось бажання змін, то ви прийдете до цього. Тобто це не значить, що ми маємо воювати і сваритися, і ділитися. Що людина так от їй добре, і вона звикла до таких традицій, то будь ласка. Бо вкотре я кажу, що зміни відбуваються і від нашої владної руки не для того, щоб ми перемогли, а для того, щоб ми між собою сварилися. І, власне, щоб ми не зібралися чотирнадцятого на якісь українські свята, щоб козаки не зроб-, не з'єдналися у коло, щоб були, не були вирішені питання, які дійсно турбують, чи підняті, бодай питання, які дійсно турбують нашу українську націю. Крім того, завтра там якесь затемнення чи е, там якесь кільце, кільцеподібне, да? І е, це як період, який може впливати на долю. І от, власне, ті, хто нами керують, вони дуже притримуються такого впливу, в першу чергу негативного, тому вони, мабуть, вирахували, що цього року нам не треба зустрічатися, спілкуватися, єднатися у колі вільних людей. Тому так і от зробили такий розділ. І розділ в тому, в першу чергу, між людьми, бо, звичайно, ті ж росіяни, які не збирають, не, не ненавидять українців, прагнуть завершити цю війну, якісь інші люди, вони не зможуть теж поєднатися вами душами в цей день бо вас розділено. Тобто тут такий момент психологічного розділу гарних людей, розриву між ними навіть духовних зв'язків, небажання миру взагалі між гарними людьми. Я не про ворогів, які там ненавидять один одного. Хоча накал у цій, цієї ненависті, він підсилюється в першу чергу владою і чиновниками, які керують країнами-агресорами. Тобто люди, вони є, як кажуть, вівцями, да, більша частина, на жаль, і ведуться. Тому нам треба спинити оце все, оцю агресію і прибрати тих агресорів, які підштовхують до винищення українців, закликають до війни, до, до розпалення війни в першу чергу до, на території України. Мені би хотілося, щоб Мати Богородиця і взагалі образ, я ще раз повторюю, образ Покрови – це образ наших матерей, матерів, захисниць, наших берегинь. Були такі січі козацькі, які, ну, ми не знаємо, знаємо, більше п'яти їх було. І, власне, козаки називали Січ мати. Січ мати, а і Великий Луг батько. Ми знаємо, що Великий Луг помалу відроджується, але він починався з Дніпропетровщини. І хай це буде козацький луг, а не луг для якоїсь нацменшини, яка там буде в лапках вертатися на Україну. Зараз про це говорять. Говорять про те, що якась частина наших, начебто, громадян буде вертатися з певної країни сюди. Але чи це всі наші громадяни, чи це якісь люди, яким будуть видано паспорти громадянства України, питання. Відомо також, і що на Дніпропетровщині у нас, я ще раз повторюю, активно ведеться розбудова, і вже вона завершиться у багатьох районах. Туди не пускають переселенців, звичайних українців, вони там не куплять собі нічого. Але когось чекають. Так само на Запоріжжі, так само в Дніпропетровщині дуже багато з'явилося в Дніпрі і в Запоріжжі осіб цікавих, яких раніше не було помітно. Це хлопці доволі стрункої статури, які не відповідають образу українця, натякають на те, що вони десь служили, але не є ні українцями, ні слов'янами. Це є ні про когось, але от питання, звідки вони за цей рік навіть з'явилися, і хто вони такі, для чого вони саме тут. І знову-таки, вертаючись до наших покрови, до покрови, до образу жіноцтва, захисниць наших, птахи оцієї слави, яка теж птаха слава, це наш тризуб, не, не єврейський тризуб, бо там вже почали змішувати, а саме український тризуб, слов'янський, який було ще зображено давно.
І, власне, <clears throat> це образ тої птахи слави, птахи Гамаюн, можна сказати, Фенікса, да, в іншому от, в баченні це птаха, птаха Фенікс, яка відроджується. Це те ж саме, в принципі, птаха Гамаюн або мати слава, це теж образ птаха. От, власне, це і є наша покрова. І приходить покрова, коли земля вже починає покриватися туманом, цією марою. І перші морози вже починають пробиватися. Ми бачимо, коли зранку встаємо, а там усе таким приморозком ложиться на травах. Оце вже починається покрова, бо вже, вже закінчується сезон збирання врожаїв, вже дівчата навіть виходять заміж. І козаків перших молоденьких раніше закликали збиратися на Січ. І не тільки молодих козаків, але й більш старшого покоління. Але це були такі збори на Січ, аби люди порахувати, скільки хлопців молодих є, аби їх починати вже вчити. Бо їх не, не кидали так, як зараз, як ото, знаєте, як м'ясо у бій. Жалкували, бо були, потріб, потреба була у довго живущих воїнах, захисників землі. Що ще хочеться сказати? Було мені розповідала моя мама, та я сама чула інколи на курганах такі, наче їх співають дівчат. Особливо це в одному з районів Дніпропетровщини. Не буду казати в якому, бо ще будуть обстрілювати. Ножі дурнів вистачає. Вибачайте, Дніпропетровської області, так би мовити, є райони, в яких багато курганів. От, власне, на одному з таких курганів моя матуся в дитинстві чула, як десь співали жінки. А її дід на запитання мами, що ж це за жінки співають, дивно дуже, не так, як, як наче з-під землі, і жінок не видно. Він теж трохи зворушений був, але він такий був опізнаний багато в чому. Дідусь, до речі, був такий, як козак, і висотою був більше двох метрів, два десять, вуса носив, хоча він мав і німецьке коріння, голландське коріння мав, і українське. І, власне, він каже їй: о, та то, то не жінки співають, то, він каже, плачуть і, захи... і захищають, так би мовити, співом, і riдають, і, так би мовити, і захищають співом. Українські жінки-берегині, яких вже немає, але вони от матері України. Він так сказав. Знаєте, Той спів, мабуть, моя мама на все життя запам'ятала. В дитинстві маленькою дитиною я колись теж щось таке чула. Це таке от якесь дуже древнє, якесь дуже рідне. От я вірю в те, що земля і душі наших пращурів, вони живі, і вони нас захищають. І хай ці матусі, які ще, ще живі, які стоять на захисті наших родів, хай вони пробудять нас і пробудяться, отримують самі сили і нам дадуть сили для того, щоб ми захистили своє рідне. Бо зараз усе винищується, винищується зсередини, в першу чергу. І будується тут під час війни, а може і з використання війни, бо вже і так думаєш, як бачиш оце все. Неповагу до українського народу, винищення його жорстке, буквально засилля певних нацменшин при владі, у СМІ, на всіх ланках, посадових, якихось іще. І це все бачиш і розумієш, що щось не те відбувається. Що наче те, що про що говорили, про що я не хотіла вірити, бо я вірю в те, що є добро і має панувати добро, і разом має панувати, що це все відбувається все-таки, що це не починає домінувати таке чорне, що просто оце все війну використовують для винищення українців, передусім зсередини. І, власне, я вже думаю про те, що є єднання певних осіб, і зовні, і внутрішніх осіб, для того, щоб винищити народи, які їм заважають на цій землі, і на російській землі, великі території, чого китайцям забрати японців території, комусь іще, і Україну роздерибанить, віддати тим, хто хоче да, тут жити, хто вважає, що це його територія. То я вам скажу, ніколи такого не буде. Хай ви будете прокляті. І я закликаю зараз, напередодні покрови, сили душі наших пращурів, в те, щоб вони нас захистили, і наш рід, український, слов'янський, рід Святослава, і винищили, і допомогли нам прибрати оце все, що є нелюдяним, невільним. Хай же все буде винищене.
Від покрови народиться велике і вільне серце, і міцний меч, який знищить усю наволоч в Україні, в Росії, в інших країнах світу, бо і весь світ задавлено, задушено під цією невеличчю, наволоччю, цим брудом. Хай ті, хто інших національних меншин, але відчувають, що українці праві, що їх треба підтримувати, хай вони стають на нас, на наш бік. І інші народи, і росіяни, гарні росіяни, і білоруси гарні, і поляки гарні, і німці пробуджуються, і французи згадують про те, що вони французи, а не, не знищені кимось. І інші скандинавські країни, і ті ж нормальні євреї, які не, не, не наслідують пиху, які вважають, що вони люди, і які є дійсно українцями, а не якимось провладними слизнями, які будують свій мір, світ, так би мовити, в чужій країні, винищуючи тут все. Я хочу, щоб ці сили помогли нам. І ми звільнили Україну і весь світ від цього бруда. Я закликаю вищі сили у допомогу. Я закликаю кару Божу на спини, на душі, на тіла тих, хто йде проти України і проти українського народу, передусім проти слов'янської нації, проти дітей Святославу. Хай ви будете прокляті, хай ваші діти вмирають на ваших очах, так як наші українські діти вмирають нині, а ще більше, а наші виживуть і переможуть. Якщо ви прийшли на нашу землю і хочете її захопити, будь-хто ви є. Якщо ви хочете нас винищити, то най пробудяться древні пророцтва, най пробудяться древні боги, най пробудяться козаки наші і душі їх прокинуться, де б вони не були, в якій частині світу вони б не були, ким би вони не були, чи в землі, чи в людині, чи в звірі. І хай вони стануть нам поруч на допомогу, аби винищити вас, аби прибрати з цієї землі. Бо ви не є люди, ви є гірші за тварин.
Бо ви є наволоч земля, земна і всесвітня наволоч, якщо ви так робите неправдиво. Не буде ніколи ніякої цифризації, не буде винищення людства, не будуть роботами люди і керувати нами роботи не будуть. Бо ваші проєкти усі закінчаться з вашою, з вашим кінцем. А він вже скоро. Вже час пробив. До речі, я хочу сказати, що це вам передаю я від того, кого ви чекаєте так довго до себе. Але він вже не хоче до вас приходити. Бо це і не чоловік, бо ви прорахувалися. Кінець ваш у вашій ненависті, у вашому злому серці. І визначатися зараз буде не національна меншина чи національна приналежність навіть, а будуть ділитися люди на людей і на нелюдів. І це буде одразу видно. І найнелюди усі поздихають на цій землі і у всесвіті. А закінчити все-таки я хочу, шановні, на добрих нотах, на тому, що хай ті, хто є люди, вони пробуджуються і єднаються у творчості, у любові, у волі. Завтра Покрова, і це гарна нагода поспілкуватися з рідними, подзвонити близьким, якщо ви далеко. Просто гідно посидіти біля вогнища, якщо є можливість. Козаки, воїни наші, майте розум в цей день і думайте про високе, про наших пращурів. Просіть, щоб вони вам допомогли. І вони обов'язково вас підтримують. Дякую вам. Слава Україні! Слава синам Святославовим і донькам! Слава Січі Матері! Най відродиться! Слава берегиням українського славного роду, слов'янського роду, козацького! Слава вільним людям!
Хай покрова покриє наші душі захистом і закриє від ворогів, від ворожого отого злого ока. І осліпить оці, оце око, щоб воно вже не бачило нічого. А нам дасть світло надії. Дякую вам. І роду українському відродження.